Регіональна програма доступу до лікування пацієнтів з розсіяним склерозом. Місто Рівне. Уявіть, що ви маєте необхідне лікування. А тепер уявіть, що його немає.
Мені встановили діагноз розсіяний склероз. Погано ходила, в мене були проблеми з зором, рука не працювала, тобто я не могла нічого підняти. Я перестала відчувати пів свого тіла, втрачала свідомість. Я була неуважною, не розуміла, про що я читаю, бо я займаюся саме от науковою діяльністю. Було, звісно, дуже важко осознавати, що хвороба виключає мене із того повноцінного життя, яке було.
Хвороба знесилює та знецінює. Але рішення завжди є.
Так як наука не стоїть на місці, ми отримуємо нові покоління препаратів хворобомодифікуючої терапії, що дозволило, власне, повпливати на перебіг первинно прогресуючого розсіяного склерозу.
Це захворювання, яке потребує системного і постійного, скажімо так, лікування. І тому нами було прийнято рішення спільно з керівництвом обласної військової адміністрації створити такий центр на потужностях спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення, де є доволі серйозна база для проведення реабілітації, а також системний діагностичний процес.
Програму по розсіяному склерозу ми в нашому закладі розпочали в 2020 році. Це дуже важка хвороба, хвороба, яка, на жаль, поражає, як правило, молодих пацієнтів, і вона приводить дуже швидко до інвалідизації. І ось коли певні категорії цих молодих людей давати дороговартісне лікування, то в результаті, вперше, чого ми добиваємося, це оці ознаки інвалідизації приходять у віддалених термінах.
Ці пацієнти, вони завжди потребують багато уваги і всебічного підходу. В зв'язку з тим, що хвороба при лікуванні має так зване вікно можливостей, ми повинні встигнути з пацієнтом справитися, власне, в тому вікні. Тому що зазвичай пацієнту знімають загострення, він йде і він лишається сам на сам з хворобою. А що йому робити, він губиться.
Пошук виходу із ситуації, зайняв років 2, для того, щоб зрозуміти, що мені дійсно необхідна хворобомодифікуюча терапія. Я знайшла в інтернеті відомості про центр, який є в Рівному, і звернулася особисто до завідуючої Марії Володимирівни Легкої.
Наш центр, і, власне, я спрямувала свою роботу для того, щоб пацієнт не залишився наодинці, щоб він міг звернутися до нас у будь-який час. Можемо надавати повноцінну допомогу, що зумовлює зупинення прогресу хвороби, і пацієнти довший час залишаються соціально активними, вони себе добре почувають в побуті і справляються зі всіма своїми повсякденними справами.
Потрібні бажання та досвід, потрібні наснага та знання, потрібне усвідомлення своєї ролі у суспільстві.
Цей центр фінансується за рахунок коштів, які передбачені на охорону здоров'я області. І ми маємо відповідні програми, з якими не заборонено дофінансовувати, покращити матеріально-технічну базу, закуповувати необхідні ліки, робити ту роботу для того, щоб був лікувально-діагностичний процес безперервний і цілісний.
Перевагою нашого центру є ще те, що ми даний препарат маємо за кошти місцевого бюджету.
Ми, коли робимо заявку ліків, ми по реєстру бачимо, який приймає препарат ця людина, скільки йому потрібно на наступний рік. В реєстрі вноситься результат від лікування.
Я вдячна центру, що мене взяли на облік, мені запропонували ліки, я отримала ліки, першу дозу я отримала, дякую їм. Я відчуваю, що я можу дійсно ходити, я займаюся повноцінно науковою роботою. В мене з'явились дійсно дуже багато цікавих ідей, де я можу їх реалізувати зі студентами, можу сама пересуватися без допомоги. Якість мого життя покращилась.
Хвороба, з якою живе людина, не повинна визначати, чи дійсно вона живе.
Впродовж січня місяця цю терапію отримали близько 15 осіб. Ми щороку збільшимо кількість тих людей, якими за відповідними показами призначаємо сучасну терапію, яка дає хороші результати. Ми будемо працювати в напрямку поширення доступності цієї послуги і не тільки для пацієнтів нашої області, а й системно для тих, хто потребує цієї в нашій державі.
Коли держава буде бачити результат від нашого лікування, то я думаю, що економічно порахують, що це вигідно. Національна служба здоров'я України повинна зробити окремий пакет для лікування хворих з розсіяним склерозом.
Переконаний в тому, що тільки той може перемогти і досягнути цілі, той, хто ставить перед собою велику мету, тоді точно попадеш в неї.
Давайте будувати цей світ разом. Починаючи прямо зараз.